Вітаю вас, шановне товариство! Ну що, скучили за кваліфікаціями на The International? Так от вони повертаються. І почнемо ми ці кваліфікації із Східної Європи. Так, той самий регіон, де грає команда NAVI. Тут ви дізнаєтесь про все, що треба знати, про сітку турніру, хто взагалі грає, хто є суперниками, скільки команд проходить, про першу сенсацію на цій кваліфікації. Ну, коротше, все, що тільки вам треба. Тож, готуйтесь дивитись це відео і не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, писати коментарі. Якщо ви підпишетесь, то взагалі хай йому грець величезне вам дякую, тому що майже вже 30 тисяч підписників на цьому YouTube каналі. Спасибі вам за це. Розпочнемо, напевно, із сенсації на цьому турнірі, котра трапилась. Ну, блін, це, звісно, дуже таке гучне слово по відношенню до цих команд, адже в сортах, самі розумієте чого, не сильно хочеться розбиратися. Але, тим не менш, так трапилось. В першому матчі зустрілись такі команди, як ВП і Nine Pandas. Це обидва російські колективи, і щоб ви розуміли, взагалі на цій кваліфікації грають тільки російські колективи і команда NAVI. На жаль, так, але від того і більш приємно буде, якщо NAVI зможуть пройти цю квалу на The International. Так от, команда Nine Pandas на першій карті виграла доволі таки без шансів у ВП, котрим NAVI програли в фіналі з рахунком 0-3, і до цього також 0-2 програли на кваліфікації на Ріад. Але фішка в тому, що команда із Соло, котрий взагалі ніде особливо і не грав протягом цього сезону, на кваліфікації на The International почала всіх неочікувано дивувати. Плюс тут ще грає Саюш, це, я так розумію, минула четвірка команди ВП, адже вони його кікнули і взяли іншу четвірку. Ну і таким чином Nine Pandas перемогли у перевдягнених вірменів взагалі без шансів і дозволили собі пройти далі по сітці. І це, ну, супер неочікуваність, і це настільки навіть у них просто вийшло зробити, що я навіть не знаю, що сказати. Але варто відмітити, що у них дуже непогані драфти. В цілому, все, що я дивився, я навіть tier офлейнерів робив, якщо що, у себе в Телеграмі. Можете, до речі, на Телеграм підписатися в коментарях під цим відео і написати свій фідбек по тому, що ви думаєте. І що я помітив, всі банять або беруть ось цих героїв. Про це ми зараз поговоримо трошечки пізніше на моменті аналізу матчу команди NAVI. Вони ж грали проти команди Nemiga. Так, це та сама білоруська команда, котра досі ще існує в доті. Тут у них мікс білорусів, росіян, казахів, коротше, всіх, кого тільки можна. Драфтить у них Нікі Кул, що доволі символічно, це екс-мідлейнер команди NAVI. Відносно нещодавно був в цій організації і тепер от грає з білорусами. Так от, якщо глянути на бани, то можемо побачити, що Дарксіра рейдять абсолютно всі, Візажа банити. Ну, у нього непоганий, насправді, winrate на протрекері, тобто це герой дійсно такий, наче норм. Але я не думаю, що він вартує того, щоб прям банити цього персонажа. Бістмастер — це також абсолютна мета, котру я викладав, від нього відмовлятись абсолютно не можна.
Варто сказати, що Nemiga, мені здається, взагалі не роздупляє, що зараз треба брати, бо брати мідового котла загалом як героя, як було там до 7.36, це така собі історія, адже його відчутно понерфили через те, що його грань, по суті, це його стара вбудована здібність в ультимейті. І, ну, на що його брати, не дуже зрозуміло. Плюс у нього прибрали recall з шарда, тепер у нього інший шард абсолютно, тобто це взагалі доволі сумно для цього героя. Але загально драфт виглядає ось таким чином. Варто сказати, що NAVI беруть офлейн Vengeful Spirit, про котрий я вам розповідав і на котрий постійно на стрімах граю. Буквально у вчорашньому відео розповідав, що цей герой імба. SF вони поставили на керрі, взяли Ember Spirit проти кота, це найкращий герой Sanctity, і з неочікуваного ще взяли Свена позиції 5. Якщо ви дивуєтесь, що робить Свен позиції 5, зараз швидко вам поясню. У нього є грань, котра дозволяє Варкраю давати бар'єр від фізичної шкоди команді. Відповідно, також є ще. Ну тут всі інші спели насправді не супер корисні, якщо подивитися. Вроджена здібність, котра дозволяє наносити більше шкоди гравцям, котрих ти застане, вона не прям вау, Cleave на саппорті також не прям хороший spell, ну ультимейт також такий собі. Тобто, по суті, у нього тільки дві корисні здібності: це Warcry і перший spell. Але цього більш ніж достатньо теоретично. Хоча з моєї сторони, мені здається, Clockwork умовний це набагато ліпший сап, ніж Свен, і Клока взагалі, коли ти береш SF, треба забирати, адже не забувайте, що він ще може абузити і набивати собі душі. А з Vengeful Spirit, коли ти граєш Clock, взагалі повна імба. Це одна з найсильніших ліній в доті зараз. Загалом в цій грі дуже багато чого трималось на Sanctity, адже за рахунок його перемоги проти Котла на міду, вони спушили доволі таки швидко мід-вежу, чого не зробила команда Nemiga, а коли ти пушиш рано ось так мід-вежу, у тебе дуже багато опцій, як грати в цій грі. Адже нагадую, що mid tower він найважливіший з-поміж всіх tier 1 веж в доті. Його було, по суті, неможливо вбити цими героями, допоки там не з'явиться якийсь оркід на котлі. Навіть трошечки тут робили якісь розміни для себе вигідні, іноді не дуже вигідні, але в цілому він прям соло цю катку спочатку. Тим не менш, як я і розповідав, Vengeful Spirit і загалом герої, котрі беруться з нею, вони можуть перемогти на будь-якій стадії, коли з'являється Аганім. Дивіться, тут все ж таки вирішив драфт команди NAVI. Вони знайшли ось таку успішну для себе бійку, вбили двох героїв взагалі без будь-яких проблем і зафокусити SF, коли Вінга поряд зі свапом не є можливим, навіть якщо ти вбиваєш Vengeful Spirit, все рівно її ілюзія живе і її діло в тімфайті продовжує також жити разом з нею. Далі NAVI прийняли ще один, напевно, вирішальний тімфайт цієї гри у себе в трикутнику. Спочатку вбили Андерлорда і вбили Клокверка, але Гіроскутер мав доволі непоганий net worth. Він пішов вперед, намагався тут всіх розстріляти, але Вінга свапнула Дюрагі, щось він тут побоявся, почав відбігати. Нагадую, що Vengeful Spirit вона ще жива основна, не враховуючи навіть її ілюзію. NAVI перемогли і цю бійку. Котл на все дивився і думав, хай йому грець нашої грає на цьому котлі. А, стоп, я ж драфтер, я сам його пікнув.
Ну, таке буває, напевно. Таким чином, NAVI перемогли першу карту. На другій карті тут NAVI зрозуміли, що Vengeful Spirit — це персонаж номер один, SF проти них забанили, і вони вирішили її взяти на ФП. Nemiga відповіли персонажем також топовим зараз на офлейні, це Dark Seer. І тут особливість NAVI полягає в тому, що їх драфт, якщо подивитися загалом, як він виглядає наприкінці драфт стадії, він може йти куди завгодно. Тобто це може бути Вінга позиція 3, Мавпа 4, Енігма 5, Гіроскутер Керрі, Тімбер мід. Може бути Мавпа керрі, Гіро сап, Вінга там офлейн, Енігма 4. Що завгодно, як завгодно можна ставити. Але вони взяли і зробили Енігму офлейновою. Це також, знову ж таки, з того тірліста, котрий я викладав, це tier 1 зараз герой, котру сміливо можна відправляти на офлейн. Проти Енігми цієї пікнули Рубіка, але якщо у тебе драфт, котрий може перемагати лінії і домінувати по грі, Рубік Енігмі небагато що робить. Але так сталося, що у керрі Вівера, ну, скажімо так, проти Енігми, м'яко кажучи, не пішло. Є ще один прикол Енігми проти Клокверка, зараз його покажу. Він доволі неочікуваний, але важливий. Дивіться уважно зараз за Клокверком. От у нього є коги, от він качає коги. І дивіться, що Енігма робить. Він просто едалонами миттєво розбиває будь-які коги. Нефріт не зробив один супер хайскільний момент, ну але до цього важко додуматись. Я можу порадити його вам. Дивіться, якщо ви будете грати на Енігмі проти Клокверка, я сподіваюся, хоч одна людина в такий матчап попаде, ви можете. От у вас 6 еталонів, коли розплітались едалончики, правильно? Що можна зробити? Можна забіндити окремо по два едалони. І, відповідно, не 6 едалонів будуть бити один ког, а два едалони один, два едалони інший і два едалони третій. Тобто ти зможеш розбити миттєво 3 коги, а може навіть більше, якщо встигнеш все зробити. А за коги, ми бачимо, дають 20 золота. Це дуже і дуже потужно. І Клокверк взагалі в доту грати не зможе. Ну і як наслідок, вже на 14-й хвилині NAVI вели 8 тисяч золота. Виграти цю гру практично було неможливо за команду Nemiga. Це був єдиний такий дон, котрий вони зробили, трошечки пофідили, але далі команда Nemiga зробила свою справу за NAVI і швидесенько віддали цього Dragon Knight. Єдиний прикольний момент, котрий я можу показати, це дивіться уважно на закуп ДК. От він тут вмирає. І подивіться, скільки у нього стіків в інвентарі. Ну і турнірна сітка виглядає наступним чином. Ми бачимо, що Yellow Submarine — це другий ростер Спірітів, молодіжний ростер, по суті. Вони перемогли у команди Ліга, будуть грати вони далі проти Nine Pandas. Також один Побєда грала проти Night Pulse. Night Pulse — це команда з нашим слоном Вітюном. До речі, в Nine Pandas також є наш слон Dark Lord, так би мовити, тут Керрі постійно якісь слони українські в російських командах грають на постійній основі, ну то таке буває. Так от, вони програли один побєді, і NAVI будуть грати проти якраз таки тієї самої один побєди, проти котрої вони грали на кваліфікаціях до Riyadh Masters. І варто сказати, що враховуючи, що команда VP, котра вже виграла у One Move сьогодні зранку, якраз коли я записую це відео, вони вже чекають на переможця ось цієї пари. І бажано, звісно, навіть не падати в нижню сітку, адже тут є всі шанси спокійнесенько залетіти у гранд-фінал. Що цікавого, ось цей матч один побєда проти NAVI ми будемо дивитися з їх офісу. Буде спеціальний івент, куди зможуть прийти бажаючі подивитися, поспілкуватися зі мною. Там буде спеціальний івент від Logitech, де ви зможете ще круті призи від них отримати за донати на армію. Ну, коротше, буде прям пісня максимальна. Єдине, що, друзі, на жаль, не влізуть всі бажаючі, бо там тільки 50/70 людей можна допустити, на жаль, за правилами, ну і взагалі за тим місцем, де воно буде проходити. Заявочку я залишу в Телеграмі, ви зможете заповнити її і долучитися, якщо бажаєте, якщо ви знаходитесь в Києві, або можете приїхати в Київ, якщо вам прийде інвайт і ви пройдете за заявкою цією. Тому можете знову ж таки на ТГ підписуватись. Ну і нагадую, що тут лише один слот проходить з цієї кваліфікації на The International, на сам основний івент, і варто перемагати абсолютно всіх і грати найкраще дійсно на цій квалі. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.